Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Давайте розпочнемо передусім з гарних новин. Як я вам говорила в моєму таро-прогнозі на квітень, буде передано Україні чудовий пакет військової допомоги, і це наразі підтверджується. Було передано Швецією найбільший пакет допомоги за весь час війни в розмірі 1,6 мільярда. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Президент також додав, що зараз готується зустріч наших військових представників для підготовки іноземних контингентів. А тепер не про такі приємні речі. Я робила вам таро-прогнози по містам, по вашим запитанням. Я ще додатково буду розглядати міста. Пишіть обов'язково в коментарях, я все по можливості розглядаю. Дивіться, був удар по Полтаві, я про це вас попереджала в своєму таро-прогнозі. Також я говорила, що буде землетрус. І, на жаль, це підтвердилося і вже повідомляється, що у М'янмі більше ніж 2700 жертв цього землетрусу. Бачите, як пішов резонанс. Тому давайте подивимося. Загроза землетрусу в Україні, тому що там випадала карта «Світ». Підтвердилось, результат землетрусу є у світі, відповідно, це є і попередження для України. Дивимося. Україна. Чи може бути сильний землетрус в Україні і де буде, на жаль, багато жертв? Я такі вже прогнози робила, давайте подивимося. Карта Суд – це якась кармічна карта, досить серйозний аркан. Тут у нас імператор, трійка пентаклів і помірність. Все-таки я думаю, що такого глобального землетрусу 7-8 балів в Україні найближчі місяці не буде. Може бути землетрус на рівні 3-4 балів за шкалою Ріхтера. Це може бути територія там, де вода. Тобто я не виключаю і центр України. Черкаська область, Полтавська, Вінницька. Найбільше це загроза, скоріш за все, для Полтавщини, тому що там, де газосховище, газовидобуток, ось таке може бути. Далі, західні області України, там, де газосховища, і південь України, Одещина, від Румунії можуть бути відголоски цих землетрусів. Тобто центр України під загрозою, якщо будуть знову сильно бити ракетами, може бути і південь України, Одещина, дуже часто там можуть бути землетруси, так само, як і на заході нашої країни. Далі, якщо брати ось тут загрозу, дивіться, Іде суд, трійка кубків і туз мечів. Це знову ж таки говорить, що можуть вдарити сильно по якійсь інфраструктурі, по підземним складам, газосховищам і так далі. І це може викликати землетрус. І в Полтаві вже таке було. Далі я вам говорила про загрози ударів по ГЕС, по дамбам, по мостам. На жаль, знову ж таки випадає кармічна ситуація щодо затоплення. Далі ситуація з ЗАЕС. Це карта алхімії. Взагалі, помірність – це карта алхімії. Тому я схиляюсь, що землетрус буде 3-4 бали, і з-поміж інших загроз, які ще показують карти, це можуть бути, зокрема, підтоплення. Далі, мені глядачка на каналі писала ось такий коментар. Людмила, дякую за попередження для моїх Сум і області. Страшно, Господи, дай сил, здоров'я, удачі кожному нашому воїну. Бажаю захисту вищих сил всім воїнам. Убережи наші міста і села від обстрілів, збережи життя кожного українця. Все, що ви казали в попередніх прогнозах, збулося. Людмило, можна вас попросити ще розглянути питання. Чи буде прийнятий на законодавчому рівні порядок демобілізації тих, хто з першого дня повномасштабного вторгнення встав на захист своїх міст і сіл, зокрема військових з бригад ТрО? Давайте подивимось, яка вірогідність, що найближчим часом буде прийнято закон щодо демобілізації тих, хто встав на захист України з перших днів війни, добровольці. Дивимося. Дивимося, яка вірогідність найближчим часом прийняття такого закону. На дні колоди двійка пентаклів. Такі законопроекти можуть розроблятися. Двійка пентаклів, вісім пентаклів. В таке в новинах може бути, але буде це прийнято чи ні, зараз будемо дивитися. Паж мечів, вісім мечів і вісім жезлів. Я більше схиляюсь до того, що буде інформація про розробку такого законопроекту окремими депутатами, будуть подавати свої пропозиції, але по вісьмірці мечів далі воно не піде, прям що зовсім уклали, зробили, на комітет передали, Верховна Рада розглянула, прийняла закон. Такого швидко не буде. Будуть йти розмови, але це ситуація зависання, вісім мечів, вісім жезлів, коли, як то кажуть, немає ким замінити, ось так кажуть, але ж насправді то є, якщо копнути, то дуже багато є людей, які навчені користуватися зброєю, але вони чомусь не йдуть на фронт, а займаються іншими справами. Що ви думаєте з цього приводу, ви можете написати в коментарях. Десятка жезлів.
Дуже складно буде прийняття цього закону, і найближчим часом, на жаль, його не приймуть, тому що не вистачає людей на фронті, щоб демобілізувати. Немає. Ось так будуть подавати інформацію, що такого бути не може. Хоча, якщо брати людей, які вже за станом здоров'я, тобто вже фізично не можуть працювати на благо України, як то скажемо, їх можуть списувати за станом здоров'я. Але ось що просто так прийняли закон, тому що ти довго служиш роками з перших днів повномасштабного вторгнення ми тебе відпускаємо, на жаль, найближчим часом такого не приймуть. Є ще такий законопроект, щоб знизити вік з 60 до 55 років чоловіків, яких можуть призивати на військову службу. Такий законопроект є, про нього постійно говорять, але його довго не приймають. Давайте подивимось, чи найближчими місяцями прийметься, можливо, такий законопроект. Чи будуть чоловіків не призивати, якщо їм виповнилось 55 років? Чи приймуть такий закон? Тут імператриця на дні, вежа, десятка жезлів знову дублюється і сімка кубків. На жаль, цей закон найближчим часом також не приймуть. Вежу можна тут розглядати як саму безпосередньо сигніфікатор Верховної Ради. Десятка жезлів знову ж таки важко, немає ким замінити, будуть розказувати. І сімірка кубків, ось ця вся інформація буде витати в повітрі, але що візьмуть ось так і приймуть закон, і чоловіків, які досягли 55 років, не будуть призивати, на жаль, такого по закону поки що не буде, тому що сімка кубків і справедливість. Тобто законопроект такий є, але чи підпишуть його, вилами по воді писано. Найближчим часом, на жаль, ні. Тому, на жаль, немає чим вас тут порадувати в цьому аспекті.
Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.
Далі я вам знімала також прогноз, де попереджала вас про загрозу на 5-6 квітня, також 20 квітня. Подивіться мої попередні відео, я про це все вас попереджала. Далі в мене ще задали питання щодо українських біженців. Також у мене є такий таропрогноз, і я там говорила, коли може закінчитися війна. Зараз подивимось таке питання, чи будуть повертати українців примусово через скасування тимчасового захисту в Європі, які працюють в Європі, хочуть тут жити і в Україну не хочуть їхати. Цікавлять саме працюючі люди, чи їм дозволять залишитись в ЄС. Давайте подивимось, чи буде скасовуватись тимчасовий захист 2025 рік? Чи буде скасовуватись?
Ставте лайк, підпишіться, поставте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої дописи в спільноті каналу та бачити мої відео. Дев'ятка жезлів, п'ятірка жезлів, король мечів і тут карта суд. Вірогідніше за все, частина ось цих благ, які надавались нашим українським біженцям, буде скасовуватись. Але що зовсім скасують тимчасовий захист, то скоріше за все, що ні, поки йдуть бойові дії, п'ятірка жезлів, король мечів і карта суд, поки що це буде діяти. Але це не на постійній основі, тому що є дев'ятка жезлів тут вже. Поки ви боронитесь, поки у вас воєнні дії, поки буде цей тимчасовий захист діяти. Поки він скасовуватись не буде 2025 рік, хоча вже будуть вноситись такі пропозиції окремими депутатами в європейських країнах, що досить уже українців підтримувати. Чи будуть українців примусово повертати до України? Я дане питання розглядала в тому числі частково в своєму прогнозі, коли закінчиться війна і коли будуть українські біженці повертатись в Україну. Чи будуть прям примусово депортувати? Тут ще писали про візи, наприклад, ось я живу в Ірландії, нині дуже хвилює людей, чи дозволять всім працюючим лишитись після війни, чи лише тим, в кого робота підпадає під робочу візу, а всі інші додому. Немає впевненості в майбутньому і пригнічує, тим паче повертатись в Україну мало хто хоче. Я не можу засуджувати цих людей, кожен обирає своє майбутнє, де йому його будувати. І, як то кажуть, не треба нікого засуджувати, кожен вибирає свій шлях. Єдине, що я можу сказати, після війни в Україні буде дуже важко, але прийде час, коли Україна стане лідером у світі. Подивіться, мій такий прогноз також є. І я бажаю, щоб всі, хто залишився в Україні, пройшли цей такий важкий тернистий шлях, щоб потім користувалися плодами, здобутками, цим енергетичним ростом нашої країни і жили щасливо. Давайте подивимось, чи дозволять залишитися українцям після війни за кордоном. Паж Пентаклів, паж Кубків, вежа і знову ж таки суд випадає. Буде частина країн надавати такі пропозиції, ось паж Кубків і вежа, навіть на законодавчому рівні будуть прийматися якісь закони, наприклад, щоб залишати дітей на навчання та таке інше. По карті суд будуть створюватися певні законодавчі обмеження, труднощі, і треба буде, можливо, вкладатися в те, щоб залишитися в тій країні, де ви проживаєте. Але те, що буде шанс залишитися багатьом, вірогідніше за все, що буде, як мінімум 50% зможуть залишитись, використовуючи ті чи інші підстави, але частина буде обвиляти. Я так можу припустити, що деякі українці, які не зможуть як по закону залишитись в країні, там, де вони перебувають, і навіть після скасування тимчасового захисту, вони можуть просто залишитись нелегально перебувати в тій чи іншій країні, а потім будуть вже через, в тому числі, фінансову складову Паж Пентаклів, якось вирішувати свої питання, щоб залишитись на якихось підставах в країні, де вони працюють і вже вирішили будувати своє життя. Що прям ось так всіх взяли за шкірку, всіх повернули до України, ну це мало вірогідно.
Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре.
Давайте подивимося ще питання глядачів. Я все читаю, виписую і по можливості, звісно, вам відповідаю. Розглядала Кривий Ріг, я вас попереджала про жахливі удари, на жаль, це підтвердилось. Про місто Дніпро також є прогноз, я вас попереджала про загрози. Передивіться ці відео і напишіть в коментарях, як у вас справи, як відіграється прогноз. Далі в мене запитують: капець, ми ж не потопляємі, коли вже нарешті над Україною взійде те довгоочікуване сонечко? Давайте подивимося, чи взійде все ж таки над Україною те сонце, про яке говорив Джохар Дудаєв. У нас тут зірка, допомога вищих сил. Дивіться, Єрофант і зірка. Підтверджуються мої слова. Україна буде однією з світових лідерів, але, на жаль, до цього пройде ще багато часу. Як я вам тоді говорила в попередньому прогнозі, як мінімум 5-6 років, а то, можливо, і трохи більший термін. Але те, що Україна стане одною з лідируючих країн, стане лідером у світі, як путеводна звізда, то я в цьому просто впевнена. Я з України нікуди не виїжджаю, я люблю цю країну, я хочу тут жити, я буду просити всі вищі сили, щоб Україна перемогла і все у нас було добре. Давайте подивимося ще таке питання. Багато хто розказує, що Жириновський був пророком, хоча, я думаю, він просто знав про плани Кремля і їх озвучував як такий придворний шут. І він говорив, що якщо Росія програє, то хай він здохне. І, може, Зараз ви вже не знайдете ці відео, тому що їх повидаляли, але ж всі ви пам'ятаєте, що він приблизно так говорив. Тому давайте подивимося, чи справдиться цей прогноз Жириновського, чи переможе Україна в цій війні, чи програє Росія. Давайте подивимося. Росія, чи програє Росія в цій війні, яку вона затіяла і просто знущається з українців. Тут шістка кубків, туз мечів, повішений і лицар мечів. Чи програє Росія в цій війні? Вона буде максимально атакувати, знищувати Україну до того часу, поки не завдадуть нищівний удар по Росії. Коли на Росію полетить сотні ракет, на Москву, на Кремль, коли вже нарешті вони відчують, що це таке, який це жах, або ж, можливо, в них може статися в самих те, чим вони всім погрожують, якийсь там ядерний вибух, ядерна хмара, якась жахлива ситуація з атомною станцією, тому що ось тут туз мечів, лицар мечів повішений, всі карти, які говорять про якусь значну загрозу з повітря, якась дуже сильна загроза з неба. В них вже таке було. І це може в тому числі якісь значні катаклізми на Росії, той самий сильний землетрус, якийсь сильний вибух на Росії може в тому числі знищити Росію і її воєнний потенціал. Дуже багато буде жертв серед воєнних, повішений лицар мечів. І чи Росія програє, враховуючи лицара мечів, Україна і інші, можливо, іноземні контингенти будуть атакувати російські території, будуть знищуватись російські військові, буде знищуватись російський військовий потенціал, туз мечів повішений, будуть бити по складам з ракетами, боєприпасами, все, що Росія використовує для війни, все це буде знищуватись. Крім того, Росію жде якась досить таки жорстка атака з неба. Як вже це було, можливо, сильні якісь будуть в них смерч, якесь забруднення, якісь такі суттєві руйнування, в тому числі і землетруси, я припускаю. Давайте подивимося, що чекає на Росію з глобальних катаклізмів. Я вже робила такий прогноз, давайте зараз ще раз подивимось. Тому що сама матінка природа допоможе Росії програти, вежа. Бачите, щось буде, якесь таке значне руйнування. Можливо, в них у самих щось станеться з атомною станцією, можливо, вони спробують нанести ядерний удар. І все взірветься на Росії, або ж по Росії буде завдано ядерний удар, щоб вона нарешті заспокоїлась. От як Японія напала на США і колись було завдано ядерний удар, і Японія тепер стала дуже миролюбива країна. Ось так і Росію можуть провчити, навчити, щоб вона дотримувалася, як сказати, вимог співіснування з іншими країнами. Сімка пентаклів, паж пентаклів і карта помірності. Тут загроза від землі і від води. Що тут може бути? Можливо, знову ж якісь підтоплення, руйнування дамб. В Росії все-таки буде знову ось таке, як вже у них було, пішло затоплення з Орську. Я вам навіть публікувала допис у спільноті каналу, і я вам говорила, що мені випадало ось таке 5-4-0 в сні, мені снились ці цифри, я роздумувала все-таки, до чого це може бути. І, як я вам вже писала, 5 квітня стався прорив дамби в Оренбурзькій області Росії, і тоді через повені зруйнувалась насипна дамба на лівому березі річки Урал. Ось щось таке знову ж таки може бути, якийсь природний катаклізм, який також відволіче Росію від війни. Чи програє Росія по цих картах? Я думаю, що вона точно не виграє, але, на жаль, поки до цього часу ще треба потерпіти. Але те, що Росія буде знищуватись, тут однозначно. Крім того, якась інша країна може напасти на Росію. Мені дуже цікаво, хто це, тому що це може бути як якийсь і друг. Можливо, Китай якось забере в Росії області, або ж та Туреччина щось там захоче в Росії відібрати. В будь-якому випадку Росія, кого вважає своїм другом, вона отримає від нього удар в спину. Так само, як вона напала підло на Україну, так само і на Росію буде напад. Просто нам треба дочекатися, віддати всю цю російську банду і росіян, які підтримують війну, на розсуд вищих сил, молитися і просити, щоб це сталося якнайскоріше і з користю для українців. Ось такий був прогноз. Дякую вам за увагу. Підпишіться на канал і хай у вас все буде добре. З вами була таролог Людмила, канал Хай Таро.
Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад.